Вітаю, незламні українці на YouTube-каналі Rostyslove Production. З нами знову В'ячеслав Хостікоєв, український актор театру та кіно, дубляж.
Шановні, погані новини. Можливо, в нашому селі з'явилася важка хвороба.
Класно в нього виходить, послухайте.
Ліворукість? Ні-ні, цю пошесть ми вигнали вчасно, і вона не вкоренилась.
І поговоримо ми про братів, сестер, трошки ще про маму, тата. Чи вимагають вони від тебе, В'ячеславе, коли вже будуть в нас внуки? Чи питають вони таке?
<laughs> Внуки. Дивіться, зараз дуже важкі часи, і я скажу вам так, якби завжди є ідеї, якісь думки про це, але зараз, звичайно, просто ті 2 роки, які ми прожили на Солом'янському районі, ну, я не пораджу в цей період ще планувати дитину.
Не давно. Мгм.
Я б дуже не хотів, щоб вона стикалася з таким, і це, ну, просто герої, люди, які, коли йде ракетна небезпека і коли падає балістика там в метрах, метрів 200-300 від тебе, от, і ти це відчуваєш, і відчуває твоя дитина, і як пояснити дитині, що взагалі відбувається, і як зробити так, щоб вона, ну, не отримала тієї дози стресу і жаху, який травмує. Я впевнений, <laughs> це травмує. І я зараз навіть, ну, не думаю в цю сторону, тому що давайте після перемоги, тому що мені вистачає зараз того, що там
Мгм. Але якщо війна буде тривати 10 років ще,
будемо воювати. Будемо воювати.
ти ставив собі запитання, що, можливо, прийде час, коли ти будеш на фронті?
Ну, ви ж бачите, я тут і нікуди не збираюся їхати, у мене були можливості. І дуже, дуже багато друзів, типу, мене агітує майже кожного дня на це, які вже за кордоном.
Ага. Тобі хтось пропонував якийсь виїзд чи як?
Ні, звичайно, в мене є друзі, які там давай так же, є, от, так само, як я, з клумаками через ліс. Я кажу, ти що, ти при своєму розумі?
А прям таких багато в тебе є друзів?
Ну, не знаю. Ну, людей, може, 6, да, десь так. Це, ну, просто...
І це вони зробили на початку війни чи десь недавно?
Ні. Ні.
Мгм.
Один десь місяці 2 назад. Ось, і це було
А це... Ага.
для мене, ну, типу, бо ми сиділи за тиждень до його виїзду, ми сиділи в ресторані, це друг мого дитинства.
Мгм.
Ось ми сиділи в ресторані і спілкувалися на різні теми і таке інше. Ось, і він сказав, що та ні, там все нормально, будемо тут, там таке інше. Через тиждень, ха, хлопці, я в Польщі.
А як він, ну, тобто він нелегально перетнув кордон, і йому що там світить?
От.
Йому світить 7 років в'язниці якось так, якщо...
Він не повернеться, він не повернеться. Я просто, ну, зрозумів, що все, ми з ним розірвали.
А, навіть так, тобто все, типу, на все життя.
Так. Так, і тому мені дуже боляче було, тому що, ну, У мене залишився тут, у Києві, один друг.
Я в шоці.
Ми теж з ним, це мій однокласник. Ось, і я дуже йому вдячний за його позицію. За його позицію, за те, що у нього ніколи навіть думки такої не було. От. І він <laughs> один з тих, знаєте, найадекватніших друзів, який на усе реагує максимально адекватно і максимально якось правильно.
Мгм.
Ось я його дуже люблю і поважаю. І з приводу цих друзів, я можу з ними там десь поспілкуватися, щось таке, вони там будуть: Славчику, ти давай, давай, їдь, там нічого не буде вже, все, та це ж твоє життя, живи, життя одне. Ну, це <laughs> філософія. Ну, от. Але, друзі, життя то воно одне. І саме такими, мені здається, рішеннями воно повне, і ти маєш обирати. Типу, поїхати і там будь-що буде, можна. Це вибір. Залишитися тут і прийняти той факт, що ти можеш колись стати до лав Збройних сил, це теж рішення. Ось, і я поважаю кожне рішення кожної людини, яка зважилась на це. Ось, і тих людей, які залишаються тут, тому що, come on, це наша земля, я тут виріс. У мене, ну, тут усе пов'язано зі мною.
Мгм.
Я не покину це місце.
До речі, багато твоїх колег, вони вже вступили в лави ЗСУ.
Так.
Зараз мова про Олександра Печерицю.
Так.
Він зіграв в «Кріпосній», також театральний актор відомий. Дмитро Сова зголосився.
Так.
Згадаємо Олексія Хільського. Він віддав життя за нашу свободу. Паша Лі також на початку повномасштабного вторгнення.
Так.
Кого ще я не назвав?
Ну, досить багато історій тих акторів, які менш знані, які теж вже загинули.
Ну, в тебе аж чомусь когось я назвав, і в тебе ніби як сльози трохи вийшло. Кого я?
Ну, не сльози.
Мгм.
Просто, ну, цих людей, яких ви називаєте, от Паша Лі, ми були з ним знайомі, не так, щоб ми товаришували, але це людина, про яку відзиваються завжди.
Мгм.
А ти пам'ятаєш Павла Лі? От, і я згадую, як ми знімалися в одному серіалі, і потім як про нього казали режисери дубляжу, що, блін, Пашка такий світлий, такий класний.
Мгм.
Ти чув, Славко, як він цей дубляж зробив? От як тобі? Це дійсно, це дуже класно. Він міг налагодити стосунки теж з будь-ким, з будь-яким режисером. Він дуже світлий був, відкритий. Ну, от, це, ну, дійсно, ну, <laughs> це ситуація, яка викликає.
Чекай, Василь Кухарський теж актор іменитий, нещодавно робив сюжет про нього. Дуже багато митців теж стало так в лави ЗСУ.
Якщо не помиляюся, це Максим Оса, він грав там, да?
Так, головну роль зіграв Максим Оса.
Так. Ну, ви просто подивіться, який типажний чолов'яга, який козак.
Мгм. Так.
Це ж, ну, просто. І що такі люди кладуть своє життя, коли вони могли би стати, я впевнений, просто блискучими акторами.
Мгм. Мгм. Мгм.
Це, звичайно, це дуже прикро. Це дуже прикро. І у нас в театрі є, ну просто от ви вдумайтесь в історію. В перші дні війни пішов добровольцем Захар Нічіпар. Він пішов до лав ЗСУ. Десь через якийсь час він зникає. Просто зникає. І у нього дівчина Катерина Артеменко, яка працює теж в цьому театрі. І у нас є така вистава «Безталанна», там, де грає головну роль він. І кожен раз, коли грається ця вистава, я ловлю очі Катерини, і там інший актор працює, Акмал Гурезов. І вона ж якби бачить не його, вона бачить свого хлопця. І просто ви це бачили. Які це, ну, це такий розпач, і ну, я не можу просто спокійно на це дивитись. І вона кожного дня, вона вірить і сподівається, що з ним все добре, що він десь у полоні, що він живий.
Мгм.
І ми всі віримо, і ми сподіваємося, що ми його знайдемо, що він десь там. І оце вже, просто вдумайтесь, 2 роки. 2 роки дівчина от проходить через такий жах. І таких історій дуже багато в Україні. Дуже багато.
Мгм.
І там і актори, і не актори, і просто якісь там робітники, про яких ніхто не знає. Таких історій дуже багато.
Мгм.
І, звичайно, це, ну, це крає серце, це не можна просто так, ну, про це якось говорити.
Мгм.
Звичайно, розумію, що настане час, коли ми будемо згадувати всіх героїв. Дай Бог, щоб їх не ставало так багато, і вони потрібні живими.
Мгм. Так.